Друзі, всім привіт, слава Україні! Під'їхали посилки. І давайте зразу розглянемо, що у нас тут приїхало. Почнемо з тої великої. Тут має бути дві, здається. Зараз розпакуємо, глянемо. І заодно по можливості провіримо. Правильно, дві. Ну, почнемо з тої самої меншої. Я не пригадую, що дає. Будемо разом дивитися. Ні, добре запаковано. Так, що у нас тут є? Так, у нас тут є, вже пригадав, замовляв для машини підсвітка заднього номера. Можете бачити, замість таких двох лампочок вставляється і такий роз'єм, якщо у вас такого роз'єму нема. Це також, це йде комплект дві штучки. Це такі дві LED-панелі. Тут є у нас на різні, зараз я витягну вам і покажу. Такий маленький пакетик запхали. Так, можете бачити, ну, там є різні розміри, ссылку під відео я залишу, ви подивитесь, підберете собі оптимальний. Дивіться, якщо у вас такий роз'єм, ви вставляєте, ну така лампочка, ви вставляєте цю лампочку і підключаєте собі о, цих плюс-мінус, тут, по-моєму, інакше не під'єднаєш. Якщо у вас такий роз'єм, отак як в мене, такі на лампочки такого роз'єму, не пам'ятаю, як вони, Т-30, здається, називаються. Тобто наклеїте, підключили на своє місце, і воно світить досить непогано. Відгуки дуже хороші. Заходьте на посилці на магазин продавця, дивіться, вибирайте. Так, їдемо далі. Це у нас має бути такий цікавий блок живлення, так як вони перепади світла, і вони дуже часто у нас горять. Так, давайте відкриємо, розпечатаємо. Все запаковано в плівці. Так. Так, це все в сторону, щоб не смітити. Бачите, там, ну, роз'єм вилки ви собі замовляєте, який вам потрібно. І має два виходи по 2 ампери. Ну, там так само ви собі вибираєте. Тобто один блок живлення замінює два таких роз'єма, щоб ви не ну, два блока, тому що тут є два виходи. Один блок, два виходи. Так, їдемо далі. Тут у нас має бути, якщо я не помиляюсь, термометр.
Ну, досить цікава ціна була по акції. Я думаю, возьму. Ніколи не... О, бачите, в машині приїхало. Можете подивитися, показує, скільки там, 6 чи 7 градусів. Зараз вам бликує трошки, тако піднесу. Можете подивитися. Ну, в принципі, відгуки хороші, плюс-мінус механічний термометр показує, має двосторонній скотч, приклеїться. Тобто і у нас можна купити. Ну, не пам'ятаю, скільки коштує, ну, всі ціни будуть вверху. І остання посилка. Опа. Ага, продавець просто... Це замовляв я такі салфетки для окулярів. Бачите, просто запхав пакетик і все. По-моєму, 10 штук замовляв, там були. Менше вони не продаються, здається. Раз, ну, така тканина досить така на ощуп дуже приємна. Як буде витирати, побачимо. Так, там є одна, тут є дві, три, чотири, п'ять. Ну, значить, 5 штук замовляв. Всі ссылки будуть під відео. Хто не підписаний, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!